Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер а, я в тебе остатню надію вложила, о не згасне те світло безсонних очей. Мріє, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє. Сповнило серце ущель, вже ж тепер не одіб'ють мене від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій терклася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя, вдарив час, я душею повстала сама проти себе і тепер. Вже немає мені пороття. тільки життя за життя, мріє, стань живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, Той не мре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти вітала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинуть за тебе, дарма.